Корупція на найвищих рівнях. Заступника міністра енергетики спіймали на хабарі у $500 000. Путін готує відповідь. Західні аналітики упевнені, що за Курська Росія ударить по Верховній Раді. Один став незрячим, інший – агрономом. Як Порошенко ховає від мобілізації своїх адвокатів. Енергетичний скандал із олігархічним присмаком. Як Шмигаль допомагає заробляти Ахметову. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам про те, що відбувається із Україною сьогодні. Обіцяю, буде цікаво. Поки енергетика України тримається на волосині, а у нас у всіх вдома ще не так давно подовго не було світла, заступник міністра енергетики у цей час добряче заробив. НАБУ та СБУ за сприяння міністра енергетики викрили масштабну корупційну схему, яку організував заступник міністра енергетики Олександр Хейло. Затримали його на гарячому під час отримання хабара у $500 000. За цю суму чиновник пообіцяв безперешкодно передати унікальне та дефіцитне гірничо-видобувне обладнання із шахт прифронтової Донеччини керівникам держпідприємства Львівсько-Волинського вугільного басейну. Гроші мали передатися через спільників, але, як то кажуть, фортуна повернулася до нього іншим боком. Чиновника уже звільнили із посади. Тепер як цьому Хейлу, так і його спільникам загрожує до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Замміністра Хейло був ще тією темною конячкою. Свого часу, приблизно із 2013 року, він володів енергокомпаніями, будучи на керуючих посадах у державних структурах. Журналісти «Стоп корупції» дізналися, що у 2018 році він був бенефіціаром підприємства Liberty Finance. Також був співвласником фірми «Мавіто Трейд» та володів Селідівським машинобудівним заводом, який фігурує у кримінальному провадженні щодо заволодіння бюджетними коштами. І це ще не кінець. 5 листопада 2014 року Хейло став співзасновником ТОВ «Фест Трейд» із реєстрацією у вже захопленому Криму. Хоч сам держслужбовець це заперечує. Заперечує, але в окупований Крим разом із дружиною катався неодноразово. Як вам таке? Напишіть. Успіхи ЗСУ на Курщині дуже дорого обійдуться Україні, адже Росія вже готується до масованого і комбінованого удару по Києву, а саме по центру прийняття рішень і у тому числі по Верховній Раді. Принаймні з такими гучними матеріалами-страшилками виходить західне видання The Times. Але це ще не усі цікаві нюанси історичного прориву ЗСУ на Курщину. Тож, як українських військових на Курщині зустрічали зі словами «Слава Україні!» Далі розкаже Вероніка Веремієва.
Пам'ятаєте, як на початку повномасштабного вторгнення цивільні українці зустрічали російських окупантів?
Кидай! Кидай! Кидай!
А тепер просто порівняйте, як зустрічають українських військових на Курщині і як реагують на слова «Слава Україні!».
Не ображають.
Та ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Та у нас якби тут. У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Ну ладно, потихеньку тогда підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я хоч і не українка, но по-українськи, да.
Це, так що.
Да, слава.
Мене особисто це відео дуже потішило і ще вкотре показує мотиви і методи кожної із сторін. Ще одним відео діляться Deep State. Ці кадри зафільмовані ще в перші дні просування ЗСУ на Курщині. Ось іще одне відео, яке вже знято напередодні. Скажу лише три речення. Селище Толстой Луг, Курська область, ЗСУ.
Росія. Село Толстий Луг, група Dragons Group. Та ну ти що мочиш?
А ось це відео знято вже поруч із Суджею. Там Збройні сили України затрофеїли новий російський танк Т-80 БВМ з повним баком та боєприпасами.
Флаг України! Флаг України! Флаг України!
Вочевидь, такий хід справ надихає наших військових на жарти.
Дорогі українці, заїхав он в пятерочку. В пятерочку заїхав. Скажу вам, выбор не очень. Выбор не очень, АТБ лучше. Слава Україні! Ха-ха! Пятерочку не, скоро АТБ буде.
А ось це вже одна із останніх оновлених карт бойових дій. Як бачимо, території просування українських військ збільшуються.
На сегодняшний день под контролем противника находится 28 населенных пунктов. Глубина проникновения на территорию Курской области составляет 12 километров.
Поміж просуванням Збройні сили України встигають і брати у полон. Ось велика партія полонених кадирівців.
А, Грозный? Грозный. Ахмат? Да. Ахмат, красавец.
Втім, мене особисто здивував ось цей полонений. Він був одягнений у худі, увага, за 2300 доларів. До речі, самі кадирівці привідкривають завісу, чому вони майже не чинили спротиву при наступі Збройних сил України. Послухайте, що сказав один із полонених.
Полонений кадирівець сказав, що політика його командування не нав'язувати важкі бої і берегти особовий склад. В будь-яких важких контактах відходити, бо за цю територію мають гинути росіяни.
Самі ж українські військові пишуть, що дуже вигідна для України не тільки така кількість військовополонених, але й їхній статус. Багато з них строковики.
З досвіду війни їх захочуть поміняти всіх і швидко.
Втім, не Курщиною єдиною, як пишуть російські воєнкори, зранку йдуть бої між Збройними силами України і Збройними силами Російської Федерації на прикордонному пункті Колотіловка. А тепер найцікавіше – Білгородської області. І тим самим у російських воєнкорів паніка наростає щосекунди. Пишуть, що Збройні сили України нібито мають намір вийти в тил білгородського групування окупантів. І наразі що на Курщині, що на Білгородщині оголошено евакуацію.
Вы из Яруги? Да. Ну, смотрите, мы сейчас.
Тепер жарт про те, що ЗСУ не втримались і Росія тепер велика Харківська область, виглядає вже не дуже, щоб жартівливо. І, можливо, як би нам цього не хотілося, але ми не росіяни і давайте послуговуватись фактажем. То що кажуть аналітики? Давайте пройдемось по ключовим заявам в міжнародній пресі. Видання The Times пише, що Путін прагне помсти за Курщину і Росія буде масово лупити по Україні. Основна ціль – Київ і центр прийняття рішень.
Високопоставлене джерело в українському оборонному відомстві повідомило The Times, що Україна очікує агресивної відповіді з боку Росії у вигляді спроби ракетного удару по важливих цілях у Києві. Зокрема, росіяни можуть спробувати атакувати Верховну Раду та інші урядові будівлі.
А от наступний матеріал підтверджує, якщо не сам можливий удар, то гнів Путіна однозначно. Видання The Hill стверджує, що прорив на Курськ сильно вдарив по репутації Путіна. Крокуємо далі. Видання Forbes пише, що Збройні сили України на довгий термін захопили Курщину та покидати її не збираються.
Курська територія може стати ще одним великим фронтом у повномасштабній війні. Відведення російських військ з інших частин фронту буде довгостроковим, якщо не постійним, що дуже потрібно Києву.
А тепер факт, який особисто дуже здивував мене. Про це вже пише видання The Guardian з посиланням на українських чиновників. І заявили вони, власне, ось що. В плануванні наступу на Курщину допомагали західні партнери. А дивує мене це так, тому що після початку прориву на Курщину на Заході говорили про те, що вони самі не розуміють, що там відбувається, і телефонують у Київ, щоб розібратись. Ще одне видання Financial Times пише, що Російська Федерація так і не змогла відкинути Збройні сили України в районі Курська, незважаючи на те, що надіслала підкріплення. В цьому видання посилається на українських чиновників. А от The Economist говорить про те, що на Курщину направлені найбільш боєздатні підрозділи Збройних сил України, і вкотре аналітики сходяться на тому, що це дозволить Україні вийти на переговори з Російською Федерацією на більш вигідних умовах.
Труси з гербом вже були, панчохи ЗСУ теж були. Здавалося, після скандалу вже б можна було менше сексуалізувати подібну символіку, але ні. У мережі розгорівся новий скандал. Тепер через рекламу звичайного мілітарного одягу. В одному із магазинів вирішили підняти собі продажі за рахунок голої дупці, яка і рекламувала такий одяг.
Ага, попались! А сьогодні у нас на огляді це тактичні жіночі штани «Капелан» в хакі кольорі. Також вони доступні в темно-синьому та чорному кольорі. Тканина у нас механічний ріпстоп.
Коментатори, як завжди, розділилися. Хтось каже, що це прикольно, а хтось заявляє, що продавати через секс мілітарний жіночий одяг – це вже апогей ідіотизму. Обурених було більше. Проте власники бренду заявили, що це навпаки приносить схвальні відгуки чоловіків, тому будуть ще робити такий контент. А як ви до такого ставитеся? Напишіть нам у коментарях. Українська адвокатура усе ще не позбулася російського впливу. Більше того, від початку заснування і дотепер Національну асоціацію адвокатів, яку створив Віктор Медведчук, та Раду адвокатів очолює дуже давня та близька подруга Медведчука. Вона і нині доєднується до проросійських думок.
Я думаю, що ті, кому потрібно, вони вже давно перевірили цей факт.
Звати цю пані Лідія Ізовітова. І, як виявили журналісти Бігус.Інфо, запитань до неї дуже багато. Частина кримських адвокатів перейшла на бік Росії ще у 2015 році. У 2016 році було створено навіть реєстр адвокатів у так званій ДНР у 2016 році. І ще частина адвокатів після початку повномасштабного вторгнення вспливли на окупованих територіях.
Наприклад, секретар Ради адвокатів України Ігор Колєсніков. Він володіє часткою адвокатського об'єднання «Екстра Юс», співвласником якого і нині є адвокат Валентин Рибін. Раніше Рибін був адвокатом і Медведчука, і Шарія.
І на це жодним чином не реагує асоціація адвокатів, яку очолює та сама Ізовітова. Національна асоціація адвокатів України у 2014 році не засудила закони 16 січня та не висловила позиції стосовно дій режиму Януковича і побиття людей на Майдані під час Революції Гідності. Щоб ви розуміли, позиції щодо державних подій не було почуто від асоціації навіть під час повномасштабного вторгнення. Група адвокатів підписала акт недовіри до керівництва Асоціації адвокатів. У Верховній Раді навіть зареєстрований законопроект, у якому пропонують ввести кримінальну відповідальність для адвокатів, які працюють на окупованих територіях. На це Лідія Ізовітова таки відреагувала. Вона почала критикувати цей законопроект. Чому? Я думаю, можна зрозуміти. Адже захищати не тільки підопічних, але і своїх у Росії – то для неї за честь.
Що не зовсім Відповідає і європейським стандартам, і конституційному нашому процесу.
Повноваження Ізовітової спливли ще у 2022 році, і вона більше не має переобиратися на посаду. Але жінка усіма способами блокує з'їзд адвокатів, аби уникнути зняття із посади. Ось так Медведчука вже немає, а справа його все живе і непогано заробляє. І ще одна бронь по блату. У п'ятницю ми вам розповідали, що від мобілізації дивом виявився заброньований адвокат Петра Порошенка Ігор Головань. Списали його із обліку нібито за висновком лікарів. Діагноз – поганий зір і тиск, ну і, очевидно, хитрість.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Але є у колишнього президента і ще один адвокат Ілля Новіков. І знаєте що? Він теж отримав бронь від мобілізації, щоправда, не через лікарів, а через самого Порошенка. Пише, що бронь Новіков отримав через те, що він, увага, агроном. Оце так крутий кар'єрний поворот. Але ні, то все тільки на папері.
Орієнтовно у травні-червні 2024 року адвокат Порошенка Новіков 1982 року народження, будучи громадянином України із метою ухилення від мобілізації, був працевлаштований на вінницьке підприємство «Зоря Поділля», яке активно подає списки на бронювання своїх працівників. Це підприємство також є партнером «Укрпромінвестагро», власниками якого є сім'я Порошенків.
Хтось знає, скільки у Порошенка іще адвокатів? Усіх агрономами буде брати. Новий енергетичний скандал. Поки усі переймалися відключеннями світла, державне підприємство «Добропілля-вугілля» обкрадали під виглядом оренди. Тепер шахти без світла і у боргах. Як так сталося? І невже Денис Шмигаль продовжує допомагати заробляти Ахметову, розбиралася Катерина Пахальчук.
Історія ця почалася ще у 2010 році. Після приходу до влади так званих донецьких, одне із найбільших гірничодобувних підприємств «Добропілля вугілля» із 6 шахтами і запасом вугілля у 370 мільйонів тонн переходить в оренду добре знайомому ДТЕК Ріната Ахметова на 49 років.
Фонд державного майна укладає договір оренди величезного вуглевидобувного комплексу, оціненого у 1 мільярд 355 мільйонів гривень. Зі створеним 2 місяці тому ТОВ ДТЕК «Добропілля вугілля». І хоча ця фірма без імені досвіду, її кінцевий власник Рінат Ахметов у тому ж 2010 році вже вп'яте очолив рейтинг найбагатших українців з капіталом у 17,8 мільярдів доларів. Куратор процедури оренди, перший заступник міністра вугільної промисловості Юрій Чередниченко через пару місяців після підписання договору очолив нове дітище пана Ахметова.
Наскільки законною була ця процедура передачі, питання відкрите. І перевірити зараз це неможливо, бо, як заявили у тому самому фонді державного майна, у липні 2014 року озброєні бойовики викрали в окупованому Донецьку службову документацію.
Але кажуть, що взяти в оренду бізнесменам державні підприємства легше і вигідніше, ніж приватизувати. Так Добропілля вугілля і стає заручником олігархів. Там починають заробляти, заробляти і ще раз заробляти. Ахметов вкотре очолює рейтинг найбагатших людей України. І вже через 10 років, у 2020 році, з приходом пандемії і якоїсь енергетичної кризи, ДТЕК виводить в простій шахти Добропілля вугілля, найпотужніші шахти України. Тобто Добропілля вугілля зупинила всі виробничі процеси, крім підтримки життєдіяльності. Відповідно, роботи як такої не залишилося і у місцевих шахтарів, які замість звичайної зарплати отримали мінімальну ставку. Через це у тому ж 2020 році шахтарі протестували у Києві.
3 месяца сидим на голом окладе.
А вже за якихось півроку, на початку 2021 року, ДТЕК достроково розриває договір оренди. Пишуть, сталося це з ініціативи самого Добропілля вугілля. ДТЕК, у свою чергу, рішення пояснює вимушеною зупинкою шахт і енергетичною кризою. Але неофіційно всі кажуть, на бізнес Ахметова почав тиснути зелений тариф, і чорне золото із найвигіднішого джерела енергії перетворилося у не дуже той прибутковий бізнес. Тому вугільного бізнесу просто спекалися. Але перед тим з нього випили трохи крові, виснажили ресурси. За 10 років управління ДТЕКом видобуток вугілля на державному підприємстві зменшився із 6 мільйонів тонн до 3-4 мільйонів тонн на рік. А з 16 тисяч працівників залишилося всього лише 8 тисяч працівників. Обіцяна модернізація інвестицій теж залишилася на папері.
Компанія ДТЕК не тільки не виконала поточні інвестиційні зобов'язання, а й штучно накачувала кредиторську заборгованість ДП «ДТЕК Добропілля-Вугілля» перед власним підприємством компанії ДТЕК «ДТЕК Павлоградвугілля». Ці дії здійснювалися шляхом завищення цін на 200-300% на поставлені матеріали і сировину, які купувалися через ДТЕК «Павлоградвугілля». Передавалися у власність ДТЕК «Добропілля-Вугілля», а потім відразу передавалися в оренду ДТЕК «Павлоградвугілля» за заниженою вартістю.
Але і це ще не все, бо, як писали місцеві ЗМІ, ДТЕК шахти Добропілля вугілля за 10 років довів до ручки і на виході ще й фактично обікрав підприємство. Якраз після вводу його у простій з травня 2020 року, коли там було найменше людей.
Почали термінове списання і дуже активне різання і вивезення на металобрухт непотрібного, старого, а може і необхідного обладнання. Ніхто цього не контролює. Якщо міністерство повинно повернути компанії орендарю якісь гроші за обладнання, поставлене шахтам Добропілля, то чому орендар почав різати на металобрухт завод, у який він не вклав жодної копійки?
Нестачу чи то збитки від такого партнерства у профспілці Добропілля вугілля оцінили у майже 300 мільйонів гривень. Але всі дії ДТЕК залишаються безкарними і кажуть, не помітили такі наслідки управління компанії на підприємстві через прем'єр-міністра Шмигаля, за наказом якого фонд державного майна підписав інвентаризаційну відомість, в якій на папері все було на місці.
Але на цьому цинізм ДТЕК точно не закінчується. Після розірвання договору оренди державне підприємство «Добропілля-вугілля» ще й заплатило майже 398 мільйонів гривень ДТЕКу, нібито через неможливість вивезення матеріально-технічної бази, яка була оновлена ДТЕКом за час оренди. Як вам таке? Звинувачувати підприємство, яке самі ж обікрали? Хитро. Але знову ж таки це ще не все. Пишуть, що на сьогодні існує заборгованість з оренди на суму понад 100 мільйонів гривень. Хоча при розірванні угоди ДТЕК запевняв, що погасив борг у 230 мільйонів гривень. І кому вірити?
Чи траплялися вам хоч раз в інтернеті ось такі, на перший погляд, патріотичні дописи із нашими військовими, де вони такі гарні, хоробрі, зазвичай у формі? Тоді ви у небезпеці. Ці дописи найчастіше супроводжуються якимись патріотичними фразами або ж із возвеличенням ЗСУ, але готуйте сильно здивуватися. Усі ці публікації – робота рук російських спецслужб. Ось давайте для прикладу розглянемо подібний допис. Красиві, мужні хлопці у формі і напис. Ми троє братів, які стали на захист України. Сьогодні наш день народження, будь ласка, благослови нас. Але насторожує одна важлива деталь. Камуфляж то не належить ЗСУ. У чому ж полягає ключова небезпека? А у тому, що спершу вас змушують реагувати на такі дописи, лайкати, коментувати, репостити, а також підписуватися на такі групи. А потім може статися ось таке.
Часто буває, що публікацію цілком пристойного контенту та чи інша нібито українська патріотична група Facebook нарощувала аудиторію, а згодом була перейменована на щось на кшталт «Я за переговори з Росією», «Росіяни та українці – один народ» та інші. А потім почала публікувати дезінформацію, розгойдувати настрої тощо. Це дуже небезпечно, особливо під час війни.
А ось іще один допис. Тут все ще більш очевидно. Дівчина-українка, військова, нібито взяла шлюб із російським військовим, який з буквою «Z» на плечі. Меседж кохання вище за будь-яку війну. І таке репостять в Україні. Звідси випливає ще одна небезпека. Такі дописи часто роблять для того, аби провести такий собі інформаційний зріз населення, оцінити обстановку, так би мовити.
Тобто досліджуються ті інформаційні матеріали, які здатні сприйматися і поширюватись навіть з логічними протиріччями, невідповідностями тощо. Майже 100%, що результати подібних досліджень відразу реалізуються в матеріалах інформаційно-психологічного впливу.
А звідси і російське ІПСО. Тож такі ось, на перший погляд, безневинні публікації несуть за собою цілу сітку негативних наслідків. А вам траплялися такі дописи у соціальних мережах? Напишіть у коментарях. Нові тренди дивують. Ми вже бачили, як за кордоном люди одягають маски тварин, здебільшого котів, та імітують котяче життя. Дивно, так, але змирилися. Проте у різних містах України помітили новий флешмоб.
Люди почали масово з'являтися у публічних місцях ось такими масками на обличчі. Здебільшого маски одягають дорослі, ось, до прикладу, водій маршрутки у Києві. А тут працівник паркінгу. Або просто перехожі. Що за новий тренд? Якщо знаєте, розкажіть нам у коментарях. І підпишіться на наш канал та поставте уподобайку, бо це допомагає просуванню цього контенту. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати для ЗСУ. Переможемо!